Ми нарвали їм болотної трави, типу очерету. Таке пирій непонятно, ну їдять. Я думав, не будуть. Рижі, рижі. Боїшся злізти, да? Ей, до цього. З'їв. З'їв те, що я йому дав на парапеті, а це. На. На. Їсть. А ти з відра витягують. Ану. Що, тапочки будеш гризти? Такі наче не бояться, а поймать тікають. А поймать тікають. Ага. Соломинку тянете, да? А ти будеш? Ось маленькі копошаться. Кормлять їх чи не кормлять, ще не ясно. Ну, живі. І ці теж вже. Воно втекло від усіх. В уголок забилось. Ну що, їжте. Жара на дворі. Водичка є, у вас утром давав. Де рижик? <clears throat> Так ти й поймав мене, кажи. Щось вам, мої тапочки вам нравляться, да? Цвета бордо. Цвета бордо. Зеленый цвет знаешь, знаю. Не, цвет бордо знаешь, знаю. Только так, точно такой, только зеленый.